Эта девочка с картинки, мне так нравятся волосы ее резинки.
Всім привіт моїм подписчикам, з вами Нікіта Лайф, кайф на связи, короче. Сьогодні вийшов сам Падро, і ми зараз йдемо, він хоче піти в'їбать грушу,
Сан Падре! Ударить, що ти матюкаєшся?
потім вдарить грушу, потім ми йдемо, їдемо десь гулять. Із-за того, що він сьогодні вийшов, йому через два часа в качалку. Я, може, теж піду в качалку. Ну, це не суть. Короче.
О,
І так далі. Так що погнали, зараз буде в цьому контенті більше всяких ідеальних моментів, щоб щось знімати і так далі. Бо вже, по суті, через мі... полмісяця літо і заєбісь. Так що погнали. Я собачка, где-то дороже тебя. Ау, ау. Короче, ми сейчас уже приїхали на другий етаж в Сосновець Плазу. Саня хоче бать, вдарить грушу, короче, і так далі. Так що погнали, сейчас ще я раз вдарю, типа, і так далі. Так що погнали, йо. Короче, Саня зараз б'є грушу. Сейчас ми зафіксуємо, наскільки він її виб'є. Давай.
ну, могло бути краще.
дев'ятсот двадцять. <laughs> Тепер давай я. На.
Джон Сіна!
О, о, о. Надо стойка.
Попади! Ого! дев'ятсот двадцять три!
дев'ятсот двадцять три. Йоу!
Алілуя ти!
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Я ще по п'ятеро кидаю ще п'ятеро.
Наркоман. Це на скільки? Три? Короче, так. Ща, ща, і ще раз я б'ю. дев'ятсот двадцять вісім. Бий ще раз.
Я рекорда ніколи не виб'ю. Ну давай, ладно, ногою попробуй. Подивимося, що мене в футболі учать.
Класно.
Нічого мене в футболі не учать, я понял. <laughs> Давай, що ти хочеш вдарити?
На, подержи.
Нажимай. Зроби этот. Понял, ти стоїш і резкий, хлесткий.
Я знаю, надо именно корпусом делать.
Да. Ну.
Вона хуйня, вона ніхуя щось, блядь, в мене не получається так. <laughs>
<laughs> Ярик, все. Фігня, давай.
Сейчас ми йдемо уже. Блять, це надо обходити. Короче, сейчас ми йдемо в Стокротку куплять е, сок. Хай буде сок.
Ай, молодец.
<laughs> Потім ми йдемо на маршрутку, їдемо десь в сторону Плеяди. Наверно, що і так далі. Так що погнали, ставимо лайк, підписуємося на канал і погнали.
Эй, уйгу, уйгу.
Сейчас ми будемо, короче, сідати в ліфт, спускатися вниз. Бо він не хоче спускатися пішком, і ми зараз будемо на ліфті йти, їхати і так далі. Так що погнали. Короче, я походу прозвіздівся, бо Саня он стоїть, короче, а я ж сказав, що я скоріше пішком дойду, чим він на ліфті, короче, а він вже о, там от стоїть, короче, щось рже, блядь, з мене і так далі. Так що зараз побачив, що він скаже на цей, по цьому поводу, короче, і так далі, так що погнали.
Що так довго, я так зістариться можу, два роки чекав.
Короче, зараз з Санєю ми йдемо на автобус, їдемо на Плеяду.
Я посрав, стой.
Хорошо. Е, типу, ми їдемо на Плеяду, підемо там погуляємо і далі вернемося назад і так далі. Так що пігнали. Короче, все, ми вже сіли в автобус. шістдесят. О!
Что вы, видеоблогеры?
Я снимаю.
Не будет сиги?
Є.
Пожалуйста. Дай сигу. Не дал тебе, блядь. <laughs> Ебать ты шустрый у нас.
Ну, надеюсь, что так последний не буде.
Ну, я з нею почав зустрічатися зразу ж після цього.
Ты ее любишь, да?
Конечно.
Полюбили ее в три дня.
За один день.
Четыре. В один день, да?
<laughs> Як тільки познайомилися.
А сколько лет?
І?
Да.
Кодифікаційна інформація. <laughs> Пошел, пошел нахуй.
Братишка. Брат...
Це вже наша остановка. По суті, ми зараз вже будемо виходити. Єбать. І так далі.
Пошел в три.
Все, да, це наша остановка. І все. Так що ми зараз виходимо. I'm hello, motherfucker, bitch. Никита в здании, йоу. Короче, нам ще йти минут десять.
Чотири кілометра.
десять минут десь пішком ще, короче. І так далі. Ми зараз з Саней на мост, на мості йдемо.
Мы будем минут пять, десять, пятнадцать.
Не, сп...
пятнадцать.
не забуваємо. Короче.
Нахуй.
І так далі. Так що ми погнали на Плеяду. Я думаю, що там сто процентів буде що знімати, що це торговий центр великий і так далі. Так що погнали. Короче, стоїть газова плитка і стиральна машинка, і може надо комусь постирати вещи. Пишіть е, мені в телегу, блядь. Короче, і так дальше. Саня, тобі щось надо постирати?
Твої носки. Де перечіпається?
Спиш?
Я ж кажу, де перечіпається.
Який тут Ба.
Сквіш! Короче, нам он от тут, от туда во йти. Короче, так далі. Так що погнали, йоу. І зараз ще, ще будемо зніматися сто процентів, блядь. Так що пігнали. Короче, Саня мене сьогодні заставляє йти в спортзал з ним вместе, бо він буде йти сьогодні на треньку. І каже, щоб я теж йшов на треньку, що він хоче побачити, який я жорсткий, блядь. Типа, і так далі.
Скільки ти береш кілограмів?
І так далі, так що погнали. Короче, ми вже з Санєю он в плеяді. Зараз ми вже заходимо по цій херні, типа, як, ну, як, блядь, вход і так далі. І ми, і ми зараз підемо кудись от, от туди, о, і так далі.
Не матюкайся. Не
Так що погнали. Короче, Саня хоче собі цей м'ячик взяти футбольний, він же ж футболіст. Короче, і так далі. Так що ми зараз ідемо, вибер... ну, щоб він хоче подивитися м'ячика собі, а потім далі кудись підемо. І так далі. Так що пігнали. Опять повівся на грушу і зараз буде знову бить.
Ой, вона низько.
п'ятсот, п'ятсот вісімдесят вісім, дев'яносто три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, п'ятсот дев'яносто сім.
Це п'ятсот.
Твоя.
Пам. Я. Я.
Чо так мало, блядь? Цей раз я нормально ж в'їбав.
День-день-день.
Кстати, на моем канале уже сто пятьдесят подписчиков. Давайте. Ти будеш сто п'ятдесят першим подписчиком, хтось буде сто п'ятдесят другим подписчиком. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк і погнали. Аня, обнови їду тут від одного до десяти.
Стабільна дев'ятка.
дев'ять? Понятно. Так що в цьому заведенні ставимо лайк і лайк. Е, ну, зараз ми йдемо гуляти далі. І до того, що ще остався один час, і Саня йде на тренування. Може, я ще з ним поїду на тренування.
Не можу, точно капітан.
Мені, мені так живот болить, Саня, ти якщо б знав.
Пішли покакаєш, я теж хочу. Не сси, Маруся, теж боюся.
Живот болить, я взагалі нічого не можу робити, мені так лень все.
Понимаю.
Мені лень все делать.
Клапана давить, отам отак дірку прям вижимає.
Мені лень. Мені все лень. Ми зараз переміщаємося вже в інший магазин. Он там Action і Deals.
Екшен.
Тихо. <laughs> Action і Deals.
Екшен.
Типа є магазини, і ми зараз туди підемо. Бо Саня каже, що там постійно всякі вкусняшки продають, типа дешево, блядь.
Вкусняшки. Ням-ням-ням-ням.
І так далі. Так що ми зараз погнали, а ви не забудьте поставити лайк, підписатися і так далі.
Портай!
Так що погнали. Я їй, скажем так, я їй довіряю. Поки що.
Ти, конечно, молодець. Я подивись.
Короче, ми вже цей зайшли в магазин Action оцей. Короче, Саня сказав, що тут багато прикольчиків продається.
Сейчас несу.
Короче, девушки, хто собі шукає подружку для шопінга, х- охуєнний екземпляр, блядь, вже три часа вибирає якусь лупу, блядь, або фонарики якісь.
Це лупа за лупа.
<laughs> Короче, так що пишіть мені, купіть мені в Л С, короче, я скину його.
Купи ізоленту. А мені ізоленту. Купіть ізоленту.
<laughs> Він, він мене вже, кстати, заїбав з ізолентою. Він каже: "Купи, купи мені ізоленту". Я...
Купи мені вуха вставлять.
Все, короче, і так далі. Так що ми зараз далі погнали. Я надіюсь, що ще щось буде точно інтересно. Короче, ми вже приїхали в Сосновець. Короче, зараз ми йдемо в, Со... в...
Як воно називається? Бедронки.
Не в плазу. Ми йдемо в плазу, <laughs> потім йдемо в Бідронку, я заберу спайку води і так далі.
Бедрон. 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 Сразу йдемо бедронку. Ага, ти візьмеш, я її буду нести ще ще.
Ладно, він буде нести, але я буду приймати у, у, участие.
Эта девочка с картинки, мне так нравятся волосы и резинки. Только не делите нас на половинки.